Подружжя Стацюків пережило війну і непрості для їхньої родини роки радянської влади. У Криївці на батьківському обійсті пана Анатолія убили художника Ніла Хасевича і усю родину через зв'язок з УПА заслали до Сибіру. Наприкінці вісімдесятих Анатолій і Фаїна Стацюки були у числі активістів відновлення української незалежності. І за двадцять три роки її існування, попри поважний вік, не пропустили жодних виборів. На дільницю вирушали одразу після богослужіння і молитви за Україну. Та нині жінка голосувала вдома через недугу.
Казали, що Україна прийшла прямо на долоні. А я казала, ні. На долоні вона не прийшла, боротися треба за Україну. Надіюся, що може буде гарне це голосування і буде вже м, Верховна Рада така, як треба. Тому що слухаєш, бачиш, що, що воно було. Та не тільки я, весь український народ.
Анатолій Стацюк – член парафіяльної ради Воскресенського собору. Із богослужіння повернувся з гарним настроєм. Каже, багато вірян збираються на вибори і сподіваються, що вони дійсно будуть чесними і позитивно вплинуть на ситуацію в країні.
З п'ятдесятих років до, до цих років все время я ходив на вибори. Но тепер вибори, теперішні, що це найцікавіші вибори, найправедніші вибори будуть, оце, оце, на які я йду голосувати. Я буду голосувати за патріоти України, молодих поколінь,
На дільниці, розташованій у головному корпусі НУВГП, виборці голосують жваво, каже член Д В К Мирослава Писарчук. По обіді навіть черги утворюються.
Зараз дуже активні виборці стали після обіду і черги, і ви бачите, чималі тут. Дуже свідомі виборці, дуже з таким настроєм веселим, з надією.
Особливість цієї дільниці те, що багато її виборців – літні люди. Проте вік не завадив їм виконати громадянський обов'язок. Пан Анатолій пояснює це тим, що його ровесники прийшли голосувати за кращу долю для своїх дітей та онуків.
щоб краще жилося. Не так, як бувало тоді. Вибори, аби вибори пройти, свої місця вони зайняли, що схотіли, те зробили. А зараз чесні вибори йдуть. Всі ці партії повинні з'єднатися і будуть робити одну справу. Тільки будувати державу, допомагати армії, щоб заводи пішли у ход.
Валентина Гордич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».